Розділ вісімнадцятий. Горе краю скрекочучих крил, що на другому боці ефіопських рік, що посилає морем послів у папірусних човнах на поверхні води. Ідіть, швидкохідні посли, до високорослого народу з гладкою шкірою, до народу, який віддавна наводить жах, до народу, відомого силою та загарбництвом, і землю якого перетинають ріки. Усі мешканці землі, що населяєте світ, коли підніметься на горах стяг, будьте уважні, і коли звучить голос труби, прислухайтесь, адже так мені сказав Господь. Я спокійно дивлюся зі свого місцеперебування, як непомітне тепло при сонячнім світлі і як хмара роси в спеку жнив. Бо ще перед жнивами, коли закінчиться цвітіння і зелені грона ставатимуть виноградом, він обріже галузки ножем, а ті, що стеляться, повідтинає. Усе це залишиться гірським птахам і диким звірам. На них проводитимуть літо птахи, а зимою там житимуть усі звірі краю. Тоді буде принесений Господу Саваотові дар від високорослого народу з гладкою шкірою, від народу, який віддавна наводить жах, від народу, відомого силою та загарбництвом, і землю якого перетинають ріки до місця, де перебуває ім'я Господа Саваота, на гору Сіон.